Одна з технік в домашніх умовах, яка дозволить зменшити глибину зморшок навколо очей і зняти набряки навколо очей за умови, що це пов'язано з спазмом ем, колового м'язу ока. Ось такими інструментами це ручки для рефлексотерапії, які мають ось таку частинку дрібну і ось таку більшу. Це щось схоже, та, але має тільки ось таку головку і розроблено, власне, тільки для крему навколо очей. Я покажу, як це можна працювати і додавати до своєї щоденної рутини або заходити на курси. З вами косметологиня Ліля Москалик. Ой, Цимбалюк, ще не звикла, перепрошую. Я все ще авторка цього каналу. Тут ми розбираємося, як свіжо та молодо виглядати в будь-якому віці без уколів і що для цього можна робити в домашніх умовах. Також я є засновницею студії Cosmetology Secrets у Львові, яка надає послуги косметології, масажу та депіляції. І, зокрема, буду з вами сьогодні ділитися цікавими техніками. Підписуйтесь, ставте лайк і ваші запитання залишайте в коментарях. Якщо вам подобається, діліться цією інформацією з знайомими, це дозволяє нам розвиватись. Отже, беремо ручки для рефлексотерапії. У нас є така головка менша і є більша головка. Ось те, що я зараз буду показувати, зручніше робити більшою головкою. Ми можемо використовувати їх, зокрема, для того, аби набирати крем. Ми маємо крем, макаємо і ось цією частинкою відразу маємо змогу по кісточці наносити крем навколо очей. Дуже вас прошу, ще така ремарка. Крем навколо очей наноситься по кісточці внизу і по кісточці вверх до центру зіниці. Не треба ближче наносити крем, тому що він має дифузію, тобто якийсь діапазон дії. Якщо ви ближче наносите крем, дуже часто люди кажуть, а в мене є алергія на крем, тому я ніякі крема навколо очей не використовую. Але насправді це не зовсім так, просто цей крем заходить буквально в слизову, і тому слизова, в кого є чутливіша, може на нього реагувати. І досить часто я вирішую це питання просто тим, що ми вчимося наносити крем по кісточці. Ближче не варто. Отже, перше, що я покажу, це для того, аби розслабити м'яз навколо ока і трошки його розігріти. Отже, беремо в руку і будемо робити ось такий рух. Отже, навколо очей від кутика теж я рухаюся по кісточці. Якщо в якихось місцях я відчуваю, що хочеться більше тому місцю приділити уваги, я там фіксуюся. І там більше роблю постукування. Постукування мають бути легенькі, приємні. Не треба стукати так, щоб були якісь знаки. Тобто легенько. Якщо десь вам відчувається неприємно, то інтенсивність руху, відповідно, ви змінюєте. Мені це зручно робити двома. Якщо маєте тільки одну, можна робити однією.
Ну, мені так приємніше, і це ще, крім того, розвиває дрібну моторику обидвох рук трошки. І переходимо на інше око. Інше око я покажу, як зробити, перепрошую, ось такою штучкою, щоб ви бачили, що це саме можна робити і таким також. Якщо маєте два, то аналогічно ви маєте можливість двома. Ну, тут я беру за хвостик, за кінчик, і ось такий роблю рух. Зверніть увагу, що я рухаюся по кісточці і трошки далі від кісточки, від краю кісточки. Ви можете собі спробувати знайти, де вона знаходиться. Ось тут є кісточка, ось так, пальчиком акуратно дослідили і по ній рухаєтесь. Дуже ближче до ока ви не приходите. Це. І по рухомій повіці теж не варто йти. Відчуваємо, що розігріли цю зону, що так ніби мурашки починають рухатись, щось робиться, відбувається. Якщо відчуваєте напругу, наприклад, ось тут на початку брови, ви можете опрацювати ще цю зону також. Так як мені, я маю рефлекс ручки для рефлексотерапії і мені ними зручніше, то я буду вибирати ось цей кінчик більший і ось ними рухатись вверх. Постукування мають бути приємними, в межах комфорту. Вони не мають бути болючими, вони не мають бути якимись складними. Ми можемо заходити аж на волосисту частину голови також, зокрема. Якщо у вас тут немає якогось крему, звісно, який вам зробить волосся жирним.
Я це все роблю по сухій чистій шкірі. Спускаюся вниз. Далі покажу вам а, такий прийом, який є лімфодренажем по факту, і для цього мені буде потрібний крем. А, його можна робити ось цими маленькими, якщо є така можливість, а, частинками, а можна робити цими більшими. Я покажу одною маленькою, одною більшою. Набираю крем, трошки розношу, легенько розношу. Тепер беру маленьку кульку, фіксуюся в початок брови між носиком, і так ніби ви хочете в бровку впертися. Ось такий кут орієнтовно. Ви маєте чути, що вам вліво-вправо не рухається. Ви впираєтеся в кісточку і тоді робите такий рух. Раз. Рух по кісточці йде, так ніби знизу ви натискаєте на кісточку і хочете видавити брову уверх. Тримаю я в руці ось так, як ручку. Так робите три-п'ять разів. Теж слухайте, якщо відчуваєте якісь дискомфортні місця, можете в тому місці робити менший тиск, але більше разів пропрацювати. І тепер під оком ставлю одну ось тут, іншу по кісточці. Ось кісточка. Бачите, я завалююсь, якщо я впираюся внизу, такий носослізний канальчик, і проводжу назовні, і проводжу назовні.
Ці інструменти є металевими, тому ви тут можете бавитися ще з температурою самого інструменту. В мене вона кімнатної температури, з якої я раджу починати, але вона може бути також і охолоджена чи навпаки тепла. Але дуже вас прошу, аби відразу не працювати з температурою, починати завжди з кімнатної, тобто ви перший тиждень використовуєте інструмент кімнатної температури, а далі ви можете на кілька градусів робити холодніше, таку трошки холоднішу воду. Воду з льодом можна робити десь на четвертому-п'ятому тижні, якщо вам цікаво так охолоджувати, але дуже спостерігайте, будь ласка, за тим, як реагує ділянка навколо очей, зокрема. Це такий варіант, якщо у вас є ручки для рефлексотерапії. Якщо у вас нема ручок для рефлексотерапії двох, а є, наприклад, тільки одна, тоді я покажу на цьому, тікають від мене, я покажу на ось цьому варіанті. Я беру теж за кінчик, мені так зручно, аби був певний кут натиску. Я одним пальчиком фіксуюся і тоді знизу повторюю так само. Знизу повторюю так само. Тут кожен собі ідеально, якщо є змога спробувати, який просто вам в роботі комфортніший. Мені комфортніші ці, бо вони такі довші, і ти маєш можливість ними робити цікавіший рух. Тому тут кожному своє. І з іншого боку повторюємо, і я так для рівноваги покажу ось таким. Перед тим, як такими інструментами лізти в баночку з кремом, їх завжди миється. І зручно їх тримати. Ну, це в мене корочок від крему, і воно тут стоїть. Це досить зручно. Ось ці довші, то їх треба було в щось класти, в щось таке, що стерчить, типу стаканчик, словом, вищого чогось. Бо воно інакше перевертається, воно досить масивне, тяжке. Це легше. Я розношу крем довкола очей. Так, фіксую пальчиком. Спочатку пальчик уверх тисну в напрямку до брови, ось сюди. До початку брови, так відчуваю, що я вліво-вправо зафіксувалася, і там не дуже є куди рухатись. І тоді промасовую. Так я по кісточці іду, ніби піднімаю м'яз брови наверх. Пам'ятайте, що маківка має бути витягнута вверх і плечі опущені донизу.
Промасовуєте три-п'ять разів і тоді переходите на наступну слізний канальчик, ставите пальчик і проводите нижню. Перед ось цими вправами, якщо ви схильні до набряків або до темних кіл навколо очей, класно зняти спазм з шиї. У нас вже є відео з вправами базовими для цього. Запрошую вас зайти і переглянути. Навчитися, що ідеально, і робити. Ось цими маленькими кульками можна пропрацьовувати різноманітні точки, хто розбирається трошки в рефлексотерапії. У нас в інстаграмі є відео, де Марта, косметологиня, показує, як пропрацьовувати ось цю зону для того, аби покращити стан шкіри і зменшити емоційну напругу, зокрема. Я зараз покажу ще, як можна спіралями працювати з зоною навколо очей і ось цим фасціальним склепінням. Отже, ставлю маленькими на початок брови і синхронізовуюсь з диханням. І роблю маленькі спіралі, рухаюсь доверху. Це можна робити по сухій, очищеній шкірі. Якщо ви вже нанесли крем, він впитався і ви собі працюєте. Важливо, щоб ручки для рефлексотерапії були чистими. Можна повільніше фокусуватись ще, крім того, на тому, як ви дихаєте. Ви доходите десь до центру брови. По тому самому принципу, як і перше, якщо ви десь відчуваєте напругу або біль, ви зменшуєте силу натиску і більше ту разів ту ділянку пропрацьовуєте.
Ділянки, які не мають відчуття болю чи напруги, ви пропрацьовуєте три-п'ять разів. Ті, які мають, пропрацьовуєте більше. Під оком я впираюся в, ніби піднімаю м'яз, який тримає брову. Тут я просто проходжусь легенько по шкірі, знову заходжу в цю точку, де між носиком і початком брови я заходжу вверх, піднімаю ніби м'яз, що тримає брову, і під ним по кісточці проходжуся. Це має бути дуже приємне відчуття. Можете експериментувати, тут давати і більші, ось так. Але е, у мене персонально, особливо в кого є таке відчуття там болю чи напруги, але в мене персонально отакі, е, коли тоненькими я опрацьовую, то є відчуття, що я глибше заходжу е, і більш точково і локально опрацьовую. І м'яз так краще розслабляється. І не переживайте, брова не впаде від того, що м'яз коло кругом ока розслабиться, тому що бровку вверх піднімає зовсім інший м'яз. Так, і тепер під оком так само з носика ви спускаєтесь і рухаєтесь понизу. Темп кожен вибирає свій, який має бути синхронізований з диханням. І я кручу спіралі. Акуратно, легенько, нікуди не спішу. Якщо є якісь зони, де хочеться, відчувається напруга чи біль, там зменшуєте тиск і проходитесь ще раз і ще раз. Якщо таких відчуттів немає, то трьох-п'яти повторів буде достатньо. Можна почати з трьох і з часом збільшити до п'яти.
Все, ось така дуже проста техніка. Її можна комбінувати з усіма вправами і техніками, які в нас є вже на каналі. Я рада, що ви додивилися до кінця. Це говорить про те, що ви готові піклуватися про себе. Я рекомендую цю техніку інтегровувати в ваш щоденний догляд, якусь її частинку, наприклад, просто для нанесення крему навколо очей. Ось цей аплікатор чи ручку для рефлексотерапії ви можете експериментувати з температурою від теплої до більш холодної, але не раджу відразу робити її дуже холодною. Тобто це має бути спочатку кімнатна температура, потім поступово ви чуть-чуть-чуть-чуть можете збільшувати, понижувати цю температуру, і за рахунок цього буде кращий процес знімання набряків і темних кіл навколо очей, зокрема. Це перше. Друге, як можна використовувати ці техніки, які ви сьогодні на відео побачили, це взяти і почати їх робити курсом. Курс – це три-п'ять тижнів або щодня, або через день. Якщо робите через день, робіть п'ять тижнів. Тільки перед початком курсу прошу вас себе сфотографувати, бо ми забуваємо, як ми виглядаємо, і аби ви бачили до і після, і, і чи є сенс ці курси далі саме для вас повторювати, чи, можливо, варто якісь використовувати інші техніки. А, найкращий варіант – бачити фотографію до та після. Фотографуєте себе на селфі-камеру при денному освітленні, без макіяжу, ставите камеру перед очима спереді, фотографуєтесь, відводите руку в одну сторону та в іншу сторону, і в кожній з цих трьох позицій робите фото. Так, в перший день і так в останній день. І порівнюєте фотографії, і будете бачити, як ви реагуєте і чи варто саме для вас використовувати саме такі техніки. Буду вдячна вам за лайки, коментарі та поширення цього відео.